Кольори. Чорний колір. Смородина. Зернята. Страус. Шини. Білий колір. Хмарка. Молоко. Папір. Сніжинка. Вікно. Чорне з білим. Корова. Пінгвін. Чашка кави. Футбольний м'яч. Панда. Зебра. Орел. Подивіться уважно і розмалюйте, якого кольору носять взуття ваша мама, тато, братик чи сестричка. Для цього пропоную знайти розмальовки і роздрукувати їх на аркуші паперу. Коричневий колір. Сова. Косуля. Кінь. Ведмідь. Бобер. Верблюд. Сірий колір. Кролик. Борсук. Єнот. Горобець. Дельфін. Мишка. Розгляньте малюнки і скажіть, які кольори має голуб, собака і глухар.